Техніка і солдати Ерефії пішли у наступ та раптом під ними вибухнули бомби. Ворогів розкидали у різні боки, а всі, хто вцілів, почала зачищати піхота Зе Ес У. Тотальна відповідь за ОХМАТДИТ та решту діянь окупантів продовжується щодня і на фронті, і на території Ерефії. Ось і наші герої розгромили ворогів, які ще вчора раділи із нашого горя, а тепер самі потрапили під вибухи. Кадри розгрому рашистів побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережі з'явилося відео того, як українські захисники всього одним снарядом зупинили штурм окупантів. Починається запис із того, що група окупантів біжить у бік посадки. Можемо припустити, що рашисти просто хотіли заховатися поміж дерев у надії вберегтися від визвольного вогню Зе Ес У. Але українські захисники рашистам цього не подарували. Снаряд приземлився поміж групи рашистів, що чимдуж бігли у бік посадки, і потужно вибухнув. Дим і пил накрили окупантів. Імовірно, серед них було чимало двохсотих і трьохсотих. Заявлено як: один снаряд зупиняє наступ військових рашистів. Йдеться у дописі під відео в одному із телеграм-пабліків. Так, рашистська армія зазначає чималих втрат. Щоправда, нерідко трьохсотих окупантів рашистське командування продовжує відправляти у штурми. Так, до прикладу, нещодавно у мережі з'явилось відео, зняте із дрона, на якому видно, як двоє трьохсотих рашистів прямують, так би мовити, в бій. Окупанти пересуваються повз зруйновані будівлі із ціпками. Як ідеться у дописі під відео, таке видовище зафіксував український безпілотник у селі Глибоке, що на Харківщині. Нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що рашистська армія відправила на передову півсотні своїх трьохсотих військових. На це поскаржилася відома в Ерефії зет-пропагандистка Анастасія Кашеварова. Як повідомляється, відповідне рішення через гостру нестачу особового складу прийняло командування сорок сьомої танкової дивізії. Кашеварова й у себе у телеграмі написала наступне повідомлення. Цитую її повідомлення. Черговий випадок, коли на фронт відправляють недієздатних. Не хотіла публікувати, але ця проблема вже системна. Ці випадки не поодинокі, ми їх вирішуємо в ручному режимі, але не у всіх випадках встигаємо. Дивитися, як відправляються до Кобзона військові Ерефії, мовчати я не можу. Близько п'ятдесяти бійців військової частини п'ятдесят два п'ятсот шістдесят два сорок сьомої танкової дивізії, двадцять шостого полку, що очікують операцій, В Л К, які мають категорію придатності Г та припис на сорокап'ятиденну відпустку, порушуючи вказівки медиків, спрямовані на передову. Наразі вони на другій лінії, але їм уже оголосили, що найближчими днями буде відправка на позиції на першій лінії. Зверніть увагу, що у рашистів з особовим складом вже все настільки туго, що залучення недієздатних бійців вже набуло системного характеру. І про це говорять самі ж рашисти. А вже ж українські захисники продовжують ліквідовувати і рашистську техніку. Так стало відомо, що військові Зе Ес У потужно відповіли рашистським окупантам за обстріл лікарні ОХМАТДИТ. Дрони наших прикордонників на Вовчанському напрямку улучили прямо у ворожий танк, внаслідок чого техніка окупантів перетворилася на металобрухт. Відповідне відео опублікувала Державна прикордонна служба України. Зазначається, що пильні аеророзвідники прикордонної комендатури швидкого реагування відстежують кожен маневр ворога, а оператори еф пі ві-дронів докладають максимум зусиль, щоб уразити найскладніші цілі. Так, до прикладу, у мережі з'явилося гарне відео від пілотів роти ударних Б П Л А сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. На кадрах видно, як буцімто непереможний рашистський танк Т дев'яносто «Прорив» вартістю в кілька мільйонів доларів від прильоту самого звичайного еф пі ві-дрону дуже довго показував виставу із ліквідації значної кількості боєкомплекту рашистів. Також раніше повідомлялося про те, що група аеророзвідки п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Збройних сил України знищила бойову машину піхоти Збройних сил Рашистської Федерації за допомогою еф пі ві-дрона. Відповідне відео опублікував блогер і волонтер Сергій Стерненко у своєму телеграм-каналі. На відео видно, як український еф пі ві-дрон завдає точного удару по рашистській бронемашині. У результаті атаки Б М П загорілася. У процесі горіння також можна спостерігати цілу серію потужних вибухів унаслідок детонації боєприпасів. Після удару вона дуже довго горіла і детонувала, констатував блогер. Нагадаємо, що також нещодавно стало відомо про те, що українські оператори Б П Л А за допомогою еф пі ві-дрона прицільним ударом знищили рашистський танк на Покровському напрямку. Успішну роботу провела ударна група «Комарі» окремого зведеного розвідувального ударного загону. Окупанти провели черговий штурм за підтримки танків та іншої бронетехніки на Покровському напрямку у Донецькій області. Рашистський танк намагався обстріляти наші позиції, але був знищений за допомогою дрона, розповів командир екіпажу, який знищив танк із позивним «Сіль». На відео із камери безпілотника спершу видно пряме попадання у танк, а потім сильну пожежу. Якість відеозапису не дозволяє точно визначити, яка модель танка була пошкоджена. Варто зазначити, що приблизна вартість безпілотника, який використовували українські бійці у цій операції, п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Це різко контрастує зі значною вищою вартістю знищеного обладнання. Наприклад, вартість старішого радянського Т сімдесят два може коштувати майже півмільйона доларів. Вартість нового танка Т сімдесят два коливається від трьох-чотирьох мільйонів доларів, залежно від комплектації. Безпілотники еф пі ві, які можуть скидати вибухівку або виконувати функції дронів камікадзе, завдають великої шкоди на полі бою. Рашистський військовий нещодавно закликав у соціальних мережах використовувати дробовики, щоб протистояти українським безпілотникам. Ідеться у матеріалі «Київпост». За словами пілота Б П Л А сто дев'ятої окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У Дмитра Лисенка, під час свого перебування на передніх позиціях він запевнився, що найсерйозніше – це дрони. Він наголосив, що ворожі снаряди можуть летіти і промахнутися, а дрони попадають у ціль за допомогою камери на ньому. При цьому українські військові зазначають, що за роки повномасштабної війни рашистські окупанти вже навчилися воювати. Перед штурмом активно застосовують міномети, каби і фаби. Зараз суттєвою проблемою для Зе Ес У стала тактика рашистів використовувати еф пі ві-дрони. Боєць Зе Ес У Євген Ієвлєв розповів, що рашистська армія регулярно застосовує свою артилерію. І також окупанти намагаються прориватися у посадки, аби наблизитися до окопних ліній українських військових. Зі слів Ієвлєва, безглуздих виходів в поле, як це було раніше, у рашистів немає.
Перед штурмом вони проходять підготовку та завдають вогневого впливу. Ворог навчається. Перед кожним штурмом окупанти проходять підготовку, кидають касетки, постійно працюють в них міномети, фаби і каби. Після активного відпрацювання всього зазначеного група із шести-п'ятнадцяти осіб уривається у посадки із гранатами та стрілецьким боєм. Так і намагається наблизитися до нас, розповів боєць Зе Ес У. За словами Ієвлєва, Еф Пі Ві-дрони з боку ворога протягом місяця є дуже серйозною проблемою для українських військових. Він зауважив, що нині в прифронтових містах дев'яносто відсотків військових автівок їздять із трьома-п'ятьма антенами, щоб захиститися від цих дронів. Хай там як, Україна продовжує боротьбу та отримує нову зброю від партнерів. І днями стало відомо про те, що новий уряд Великої Британії оголосив про виділення Україні додаткового пакету озброєнь, до якого увійдуть, зокрема, протитанкові ракети «Брімстон» і САУ А С дев'яносто. Про це повідомляє Міністерство оборони Британії за підсумками зустрічі міністра Джона Хілі із президентом України Володимиром Зеленським. Можливо, відбулася зміна уряду, але Великобританія єдина у питаннях України. Наше зобов'язання підтримувати український народ є абсолютним, як і наша рішучість протистояти рашистському нападу, заявив Хіллі. Відтак він наголосив про новий пакет військової допомоги, який включатиме чверть мільйона боєприпасів п'ятдесятого калібру, дев'яносто протитанкових авіаційних ракет «Брімстоун», п'ятдесят малих військових катерів для підтримки річкових і прибережних операцій, сорок машин розмінування, десять самохідних артилерійських установок А С дев'яносто, шістдесят один бульдозер для допомоги у створенні оборонних позицій, підтримку раніше наданих А С дев'яносто, включаючи тридцять два нові стволи та критичні запчастини, які допоможуть Україні випустити ще шістдесят тисяч ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.